Друзі, всім привіт! Сьогодні хотів зафрезерувати в тепличці. Фрезерую я з допомогою свого маленького помічника. Це культиватор Pubert Vario. Якщо я не помиляюся, 6,5 лошадок. Друзі, почав фрезерувати, виявилася ось така біда. Полетів ремінь. Ремінь це не його рідний, у нього рідний такий якийсь там трішки не без такий, без зубчиків. І виходить, що дуже швидко він виходить зі строю. А це ремінь, мабуть, з моєї машини, десь на чомусь міняв. І в принципі він підходить сюди добре. Але, друзі, проблема не тільки ремінь. Проблема ще в тому, що... Ой, трішки протру. Вибачаюсь, трішки протру камеру. Проблема ще в тому, що у нас, бачите, земля тут після люцерни. І земля така досить втрумбована. Вже 2 роки була люцерна. І не може мій культиватор з нею нічого зробити. Він скакає, як козлик, і все. І, ну, тобто, дуже-дуже багато часу піде на те, щоб щось тут толкове зробити. Тому позвонив, знайшов тракторця. Зараз приїде знайомий. До речі, минулий раз мені, щоб зафрезерувати, довелося їхати трактору там більше 10 кілометрів. І, ну, дорого вийшло. Він за 10 соток він взяв 1000 гривень. Тобто далеченько їхати. А зараз через знайомих, я вам скажу так, тракторів в селі повно. Але в того то плуга немає, то фрези немає, то труба вихлопна дуже високо, в того кабіна. Коротше, єлі-єлі знайшли ми тут тракторця. 2 дня шукали. Чесно, дзвонили всім, кому можна, всіх на вуха підняли. Знайшли, а як оказалося, ось тут буквально зовсім, зовсім поряд. Знайомий, гарний знайомий, той, що у нас постійно бере полуницю. Як виявилось, в нього є тракторець, кубота. Зараз приїде. Так що результат вам покажу.
Так, ну ось, друзі, отак от получилося тракторцем. Тракторцем, звісно, миле діло. 4 прохода і все. Ну, в принципі, тут і 3 хватило б, але там така сантиметрів 15, виходить, не хватило пройти. Тут попід краєм, бачите, десь сантиметрів 40-50. Зараз я трішки підправлю тут вже культиватором вручну. Там трішки ближче до плівки, бо в нього, бачили, такі передній навантажувач, я так розумію, вони, хлопці, займаються зерном, мабуть, зерно грузять цим тракторцем. І в нього там шланги гідравлічні, тобто з цієї сторони він не міг так близько підійти. Ой, зараз хвилиночку. З цієї сторони він не міг так дуже близько підійти до дуги. Але нічого, то не страшно. З тієї сторони он ближче, там сантиметрів 20 залишилося. Може, я туди навіть і не буду йти, тому що все рівно оттуда холод тягне. А я хочу, може, ще другу плівку кину, то там і немає смислу до тих стовпчиків підходити. Ну, а тут я трішки попробую підправити. Якщо вийде, вийде, ні, то і так сойдет. Так що, друзі, такі справи. Ось так, тут не дійшов, тому що стінка. І з цієї сторони також трішки не дійшов, тому що стінка. Ну, а так, в принципі, вийшло прекрасно. Один проход. Заглубив він гарно. І на таких, на низьких, ну, на пониженій передачі, на тихому ходу, такому, на низькому ходу йшов, а фреза на високому ходу була. Тобто і перебило так гарно-гарно. Я задоволений. Скільки коштує, ні скільки сказав, сказав, дасиш розсади полуниці. Так що, в принципі, ну ось такі бартери. Такі бартери, і дуже добре, коли є такі люди, які не відмовляють, чесно кажучи, тому що зараз нормального тракториста допроситися це просто, просто нереально. Так, друзі, поки я ще тут, ось тільки що спробував культиватором. В принципі, трішки підрівняв. І ось тут спробував. І тут виходить, що з однієї сторони культиватором ідеш, з однієї сторони фрези тверда земля, а з іншої дуже пухка. І він так перевертається і буксує. То я навіть і не буду далі і сам мучитись, і техніку мучити. Отут трішки підбив. От. Залишу, поставлю зараз отак піддони. У нас вони стояли, воно не лежать. Це ми з донькою на вихідних ось оці. Вони скручені.
Ось такі тут ворота, типу петлі зроблені. Зараз розповім. Це ми на цих вихідних з донькою тут зробили такий заборчик. Ось повністю на всю ширину. Мені подарували три качечки. І зараз поки що ще немає їм де жити. Ми їм перегороджуємо тут. Ну, воно було раніше загороджено там далі. А зараз я їм залишу ось однієї цієї частинки їм тут вистачить. 2 на 6 з головою. Ось вчора привіз сітку, привіз піддони. Буду робити їм зараз, не зараз, а буквально на цих днях буду робити їм загорожу. Загорожу там. О, друзі, ще. Бачите, яка лавандос у нас тут росте. Лаванда. Десь всередині березня почну черенкувати. Обріжу і, може, кому цікаво, будуть черенки. Не черенки, а саженці лаванди. Так, друзі, а тут у нас за хатою трішечки такий бардачок, але це ми все діло приберемо і пустимо отак від хати. Ось туди, сіткою загородимо туди і там. І тут буде в них їхня така територія. Зараз я відійду з іншої сторони, щоб вам було видно. Буде в них територія для вигула. А тут їм зроблю маленьку тепличку. Таку у мене купив вчора також дуги. Не дуги, а профтрубу. І зроблю їм такий балаганчик, зігну дуги. Плівку купив, але, мабуть, не буду її витрачати. Я купив 8 на 6 кусок 120. А в мене там залишається, зараз паяю канат, і в мене залишається 150 мікрон плівочка. То я їм, мабуть, з тієї плівки, там, якщо треба буде, спаяю і накрию балаганчик. Зроблю таку маленьку, ну, як відносно маленьку, десь, мабуть, 3 на 3, десь таку тепличку зроблю. І будуть в мене там жити качечки. Тут буде затінь, тут таке здоровенне дерево, їм літом тут буде комфортно. А далі, отут літом ми їм викопаємо таку копаночку, застелимо плівкою, і вони собі будуть тут пливати. А воду спускати от туди. Там у нас якраз такий яр. Ну, не яр, а, коротше, канава туди йде вниз. Тобто водичка тут природним чином, вона навіть з нашого городу вона тече туди. Зараз все таке заросше. Що ти, каже, нам, Сашка, розказуєш, як нічого там не видно. <laughs> Так що, друзі, такі плани. Все, біжимо до цибульки. Цибулька сходить. Ось така, в бур'янці теж сходять. І сходить огірочок. Огірочок садив 108 касета і садив таким шахматним, ну, через одну комірку.
Так, і дивіться, хто тут ще. Баклажанчики. Баклажанчики теж сходять. І цікаво, якось так садив в один день дві касети. Ось в одній касеті тільки один виліз, а в іншій, вон, скільки. Не знаю, з чим зв'язано. А, ось ще один. Тут два. Да. Ну, цей поки що ще накрию, хай покайфує під плівочкою. А ці вже вилазять. Перці мої ще поки що мовчать. Перці тута, перці тута, тута, <laughs> тута і тута. Перців море насіяв. Тут огірочки ось такі. Трішки ті, що перші пішли, такі низьковаті, а ті, що другі, ті начебто трішки потягнуті, бо вони стояли тут, наверху. Мабуть, тут їм дуже тепленько було, і вони потягнулися швиденько. Так, на градусничку у нас двадцяточка. Ну, як, да, 20-21. І це, друзі, в хаті, звичайно, дуже класно підтримувати температуру. Тому що ми поїхали, мене вчора цілий день не було. І вчора ніхто не топив. Я приїхав ввечері. Увечері трішечки там буквально протопив. І все, і сьогодні зранку... А, і я приїхав, було 18 градусів. Тобто, вважайте, ніч і цілий день, сутки ніхто не топив, і було 18 градусів. В тепличці, ну, було б, звісно, набагато-набагато прохолодніше. Тому отак от для початку вирощувати в хаті дуже-дуже добре. Лампочки повключав. Не знаю, треба, не треба, але хай світиться. Там то точно треба, а тут перцям, ну, такое. Хай світиться. Можна, в принципі, її викрутити, щоб не світилася, але хай буде. Вони, це економочки, вони 15 Вт. То я думаю, що не збідніємо ми дуже сильно. А рослинкам хай буде. Все, друзі, ось таке відео. А, до речі, ще хотів сказати. По минулому відео дуже багато людей <laughs> питали замовити розсаду, купити контакти, де буду продавати. Друзі, поки що вирощую. Коли виросте, я буду всі відео знімати, будете бачити. Коли вже буде підходити момент там десь до продажу, тоді, будь ласка, дзвоніть, замовляйте. Зараз я номер телефону свій залишаю, але зараз ще, ну, поки що немає що замовляти, бо ще нічого не виросло. Як виросте, дай Бог, все буде гаразд, тоді замовите. Не знаю, попробуємо, мабуть, відправляти новою поштою, якщо комусь буде це цікаво. Але не знаю.
В основному, я думаю, що ми будемо продавати це так або з дому, або, можливо, десь на базарчик виїжджати. Буде видно. Так що ось цибулинка. А, це не цибулинка, це якась бур'янинка. Думав, що потягнулася так, думаю, чому це ти? Така цибулька. Огірочки. Огірочки тут дуже бистренько вискочили. Тут тепленько їм було. Гарненько. І тут так дружненько всходить цибулька. Все, друзі, всім миру, успіхів. А я побіг сіяти, нарешті побіг сіяти редиску. Ось моя Аделічка, вона лежить, чекає. Сіємо сьогодні редиску. І, мабуть, будемо починати сіяти ранню капусту прямо в тепличку. Прямо в тепличку. І я зроблю в тепличці, поставлю бочку таку, щоб топити. Тобто, на всякий випадок, щоб можна було там підігріватися. Буде редиска, буде капустка. Ще мені дали 1000 насінин капусти сір F1. Людина попросила, щоб я посіяв і в касети. В касети і виростив йому розсаду. Будемо пробувати. Мабуть, десь тут я її спочатку поставлю, а вже як взійде, то тоді винесу касети в розсадник. Ну, теж подивимось, що з цього вийде. Все, друзі, тепер всім пока.